Упродовж вересня благодійний фонд Євгена Пивоварова невпинно працював, щоб підтримати людей та інфраструктуру в ці нелегкі часи.
Протягом вересня командою фонду в рамках проєкту Power for Health було передано чотириста тридцять п'ять систем збереження енергії на загальну суму понад сто дванадцять мільйонів гривень. Набувачами були заклади охорони здоров'я, заклади освіти, Д С Н С, ЦНАПи та заклади соціального захисту.
В рамках медичного напрямку нашим фондом в цьому місяці було реалізовано три проєкти. Гуманітарна допомога закладам охорони здоров'я. До шістнадцяти лікарень передано необхідних медичних препаратів на суму майже шість мільйонів гривень. В рамках проєкту «Медицина поруч» проведено медичну місію у Малій Рогані, де було надано шістдесят сім консультацій та видано двісті тридцять п'ять упаковок медикаментів. В рамках проєкту Smile for Heroes було здійснено дванадцять стоматологічних виїздів, двісті п'ятдесят людей отримали стоматологічну допомогу, було здійснено сімсот три стоматологічні маніпуляції.
В рамках проєкту «Допомога притулкам Харківщини» завітали до семи притулків та в загальному передали близько семисот кілограмів корму для тварин.
В рамках проекту «Соціальний хаб» сто п'ятдесят шість мешканців Харківської області отримали гуманітарну допомогу.
Продовжимо докладати максимум зусиль, щоб підтримати тих, хто найбільше потребує допомоги. Велика подяка партнерам за безцінну допомогу Україні.